Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтаву знову накрило снігом. Чи надовго встановилася така погода? Двоє жителів Полтавщини намагалися незаконно перетнути кордон у складі групи з тридцяти восьми чоловіків. «Полтавські візерунки» – виставка під такою назвою відкрилася у нашому місті. А тепер про це та інше більш докладно. Зима не йде. Сьогодні у Полтаві знову засніжило. Чи надихає така погода полтавців майже напередодні весни? Чи довго протримається шар снігу та коли нам чекати весняного сонечка та як оговтувалося місто після чергової негоди, про це розповідаємо у сюжеті.
Кидай. Кидай, кидай. Бам!
За двадцять днів до весни у Полтаві сніжно. Місцеві кажуть, така погода надихає, але й весняного настрою вже хочеться.
Ще ж зима, лютий же. Чи як? Бам! Хватить.
Я люблю зиму.
І погода подобається, і весни хочеться, і миру хочеться. А найбільше хочеться миру.
Відчувається, особливо зранку, коли ми світло вже не включаємо зранку. Хочеться сонечка, хочеться тепла, бо вже якось зима, трішки вона, ну, така коливається.
Снігову погоду приніс вологий циклон з Атлантики, говорять у Полтавському гідрометцентрі. На ранок випав шар снігу до чотирьох міліметрів. До кінця дня його висота зросте до семи, а місцями і до десяти сантиметрів. Вночі через невеликий мороз сніг ще протримається, але наступного дня швидко розтане, прогнозує синоптик. Та додає, весняна погода не за горами.
одинадцятого лютого протягом доби очікується температура повітря два-сім тепла, відмічатимуться тумани, а вже дванадцятого-тринадцятого лютого очікуємо температурні рекорди. Температура повітря підвищуватиметься до весняних семи-дванадцяти тепла.
До прибирання снігу цього дня в місті задіяли одинадцять одиниць спецтехніки та двісті вісімдесят шість двірників ЖЕО номер два, повідомили в прес-службі Полтавської міськради. У парках і скверах працювали сорок працівників декоративних культур та п'ять снігоприбиральних тракторів.
Повноваження депутата Полтавської обласної ради восьмого скликання Василя Воротинцева достроково припинили. Сьогодні відбулася тридцята позачергова сесія Полтавської обласної ради, де серед іншого депутати погодили і це питання. Нагадаємо, що обранець балотувався від партії «Довіра».
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Василю Альбертовичу Воротинцеву за те, що е, нас пов'язали чотири, майже чотири роки депутатської діяльності. Е, бажаємо всяких гараздів на ниві того шляху, який він в подальшому буде обирати.
Двоє жителів Полтавщини намагалися незаконно перетнути кордон. Це тридцятитрирічний мешканець Кременчука та тридцятирічний мешканець села Машівка. Їх та ще тридцять шість чоловіків призовного віку зупинили неподалік кордону з Угорщиною. Фігурантів у двох мікроавтобусах намагалися перевезти водії Закарпаття. Як повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова, це рекордна за кількістю група порушників кордону, яку затримали під час повномасштабного вторгнення.
За послуги організатори незаконного переправлення планували зірвати кош, отримавши від своїх клієнтів від чотирьох з половиною до восьми з половиною тисяч доларів США. Щодо виявлення у діях перевізників ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, прикордонники повідомили співробітників поліції. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, передбачено статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, справи скеровано до суду.
У Полтаві у безпековому хабі провели майстер-клас для школярів. Поліцейські разом із дітьми обговорили важливість правильного поводження на дорозі у темну пору доби. Також виготовили власноруч світловідбиваючі аксесуари. Більше про це дивіться у сюжеті.
Наше пересування містом було безпечним. Нам дійсно треба носити на своєму одязі світловідбиваючі елементи.
У Полтаві в безпековому хабі провели виховну годину для учнів четвертого класу. Школярам працівники патрульної поліції розповіли про важливість носіння на своєму одязі світловідбивних елементів.
Безпека дорожнього руху – це один із найпріоритетніших напрямків роботи патрульної поліції, і саме тому ми говорили про важливість використання світловідбиваючих елементів на одязі. Дуже важливо, щоб діти розуміли їхню необхідність розміщення на одязі і важливість того, наскільки необхідно позначати себе в темну пору доби.
Зустріч через повітряну тривогу проводили в укритті. Школярам запропонували власноруч виготовити світловідбивачі, які можна буде використовувати у темну пору доби.
Поліцейські відвідують безпосередньо школи. Інколи ми запрошуємо до нас в хаб. Звісно, що ми б сьогодні хотіли працювати в нашому хабі на, на другому поверсі, де надзвичайно якісні, гарні умови, але повітряна тривога, і дуже добре, що наш хаб, він має укриття.
Школярі зізнаються, що сама інформація про безпеку на дорозі для них не нова, проте все одно корисна. А робити світловідбивачі дуже сподобалося.
Якщо ти носиш світловідбиваючі предмети, то тебе може побачити машина е, заздалегідь.
Я вирізала світловибиваючі. Е, я поняла, що треба їх носити, щоб бачила машина.
Щоб мене не збила машина, і я не лишився всіх друзів. Тому що друзі на дорогі не валяються.
Заходи у безпековому хабі вже є традицією, наголошує начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Полтавської області Марина Зінюха. Та демонструє нам майстер-клас, який найбільше захоплює дітей.
Дивіться. Бачите? Бачите, як воно світиться гарно? Так? Це ще в нас, це ще в нас а, зараз тут не так уже і темно, але коли темно, вони ще більше світяться. А давайте ще, кому ще показати? Давайте, дівчатка.
Наразі такий безпековий хаб у Полтаві один, говорить Марина Зінюха. Та додає, що головною метою такого простору є об'єднання всіх верств населення задля безпечного життя у громаді.
Безпековий хаб – це простір, де можуть збиратися різні люди, діти, дорослі, військові, медики, поліцейські. І кожен із них знаходить тут щось своє. А для дітей тут проводяться цікаві майстер-класи, бесіди, тренінги. Для дорослих курси домедичної допомоги, курси самооборони, просвітницькі заняття, заняття із психологом.
Нагадаємо, що такі безпекові хаби планують невдовзі облаштувати і в Карлівській та Новоселівській громадах.
дев'ятого лютого в Україні відзначають День стоматологів. Наша знімальна група сьогодні завітала до обласного центру стоматології. Лікарі навіть у свято приймають пацієнтів. Серед них діючі військовослужбовці. Більше про це розкаже Івана Дімова.
У терапевтичному відділенні обласного центру стоматології на прийомі військовослужбовець Андрій. У Полтаві він проходить реабілітацію після бойових дій, лікує і зуби. Каже, на передовій у бійців практично немає можливості вирішувати стоматологічні проблеми.
Возять, само собою, ну немає ж, допустим, якщо ви виходите, ну, на виході працюєте суток п'ять чи там скільки, вас ж, ну, вас ніхто не буде туди забирати. Ну, це якщо дуже вже гострий зубний біль. Запломбірувати теж запломбірують, ну як? Ну, у нас там просто дуже багато таких людей. Там і, ну, і холод, ноги мокрі, все, зуби починають боліти.
У сусідньому кріслі теж військовослужбовець. Володимир Гришин раніше лікувався в іншій стоматології міста. Там йому сказали, що зуб потрібно видаляти. Тоді побратими порадили звернутися до обласної клініки.
Я пришел, ну, посмотрели, ну, сказали, что ну, реально можно спасти зуб, и начали лечить, ну, лечить, предложили, ну, бесплатное протезирование.
Я прийшов, подивилися і сказали, що реально можна врятувати зуб. Почали лікувати і запропонували безкоштовне протезування. Зараз у багатьох військових проблеми із зубами.
Сейчас у многих военных, ну,
Можливо, це через клімат.
Тому що кожен приїжджає з різних областей, плюс вода, пили одну, потім іншу, і зуби від цього страждають.
За дві тисячі двадцять третій рік у медзакладі пролікували понад три з половиною тисячі військових, які звернулися по планове лікування або відновлення. Послуги для бійців Зе Се У, в тому числі й протезування, були безкоштовними.
Раніше я дуже боявся стоматологів, прям нереально, і мене сюди було не затягнути. Но після візиту до Ніни Васильівни я кардинально змінив свою думку. І я забув про весь біль, про те, що я боюсь, про весь страх. Дякую таким професіоналам за те, що вони нам допомагають.
У нас є мій побратим, Самурай позивний. Він добре знає лікарку Ніну Василівну. Порадив нам звернутися сюди на лікування. Були проблеми, пломби, надавали таке чистку зубів. Дуже гарно зробили зуби, і, ну, і ми порадили ще хлопцям нашим.
Щоб отримати безкоштовне лікування, військовому потрібно звернутися до реєстратури. Там його скерують до потрібного лікаря. З собою мати або посвідчення учасника бойових дій, або військовий квиток.
Паралельно заклад зареєструвався як клініка-волонтер, де працює програма «Поверни посмішку герою». Благодійний фонд Dental Help U A надає імпланти провідних виробників світу для імплантації військовослужбовців. Цією послугою можуть скористатися військовослужбовці, які мають поранення в щелепно-лицеву ділянку, звільнені з полону, або ті, у кого якісь тяжкі поранення тілесні і вони мають висновки В Л К.
Окрім військових, під кабінетами лікарів черги із цивільних. Медики працюють навіть у своє професійне свято – Міжнародний день стоматолога.
Я хочу побажати усім миру, не тільки своїм колегам, а й усім людям. Я дуже надіюсь, що скоро прийде мир, я дуже надіюсь, що скоро будуть посмішки. І посмішки не тільки від гарної роботи стоматологів, а посмішки від щастя, яке нас засяє кругом від перемоги.
Кінець зими, початок весни – сезон авітамінозу. Він розвивається унаслідок нестачі в організмі корисних речовин. Які симптоми цієї недуги та як йому запобігти – дивіться у сюжеті.
Постійна застуда, брак сил, швидка втомлюваність – усе це може бути симптомами авітамінозу. Ця недуга розвивається внаслідок недостатньої кількості корисних речовин в організмі, говорять лікарі.
Наслідком чого це є? Наслідком, в першу чергу, зменшення поступлення вітамінів, а також при достатньому поступленні, але при неефективному їх засвоєнні може також виникати ця проблема. Внаслідок або недостатку якогось вітаміну одного, або, що частіше буває, комплексні нестачі вітамінів.
Полтавці говорять, найгостріше відчувають на собі симптоми авітамінозу на кінець зими, початок весни.
Безсоння, Стрес, тривога, да, і,
із- да, тривожність, почуття тривоги. Звичайно, все це переслідує нас уже.
і впливає на наш сон.
В першу чергу це постійний стрес, те, що зараз ми всі живемо в стресі.
Щоб уникнути авітамінозу, треба подбати про правильне харчування, говорить терапевт Андрій Дзюба. Наприклад, надмірне вживання жирів чи вуглеводів може нашкодити організму. Тому важливо зберігати комплексний підхід до їжі, говорить Андрій Дзюба.
Треба переглянути харчування, це також важливо. Бо інколи при достатньому, здавалось би, харчуванні співвідношення продуктів є невиправдано сунутим в бік, наприклад, вуглеводів чи то жирів. А ми повинні брати і продукти рослинного походження, тобто це може бути і рослинна олія, це і свіжі фрукти, овочі, салати.
Головна ж порада лікаря – це міцний та здоровий сон. А от біодобавки чи вітамінні комплекси, говорить Андрій Дзюба, можна вживати тільки за призначенням лікаря.
У Полтаві відкрилася виставка заслуженого майстра народної творчості України Віри Забори та її сина Сергія «Полтавські візерунки». На виставці представлені полтавські вишивки ручної роботи, сорочки, рушники та скатертини. Чим відрізняються полтавські візерунки від інших та скільки часу йде на вишивання однієї сорочки, дізнавалася наша знімальна група.
Дозвольте ще вам, крім календаря, вам вручити оцей е, букет. Вітаю вас. Дякую.
Так вітали члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України Віру Забору із презентацією виставки «Полтавські візерунки». Тут представлені роботи не тільки пані Віри, але й її сина Сергія Забори, який зараз служить у лавах Збройних сил України. Всі роботи, які представили майстри гостям, вишиті суто полтавською технікою.
Як бачите, немає ніде ніяких ні відміток, нічого, все по рахунку йде. Виконую не на пяльцях. Робота заправляється за коліно.
Понад тридцяти п'яти років практики та постійної роботи. Так говорить про свій досвід Віра Забора. Вишиванка для родини пані Віри стала сімейною справою. Як зазначає сама майстриня, залучала своїх дітей до неї, коли ті ще були зовсім малими.
Вишиваємо на льоні, на маркізиті, на стародавньому полотні, на батисті. На різних тканинах можна вишивати. Займаємося всією родиною чисто полтавською традиційною вишивкою. Продовжуємо традиції старих майстрів. Усе вишиваємо для побуту. Ну, всі замовлення, хто що Хоче людина для себе, те й вишиваємо, чи одяг там, чи скатерті.
На виставці представлені не всі роботи майстрів, оскільки багато з них знаходяться в різних музеях нашої країни. Їхні полтавські вишивки представлені також і за кордоном.
Вишивка взагалі наша традиційна полтавська, полтавські візерунки, до речі, має назву виставка. Це дуже складна, кропітлива така праця, тому що одна сорочка не менше аніж три-п'ять місяців вишивається. Це ручна робота, це дуже складний процес.
Відрізнити полтавську вишивку від інших можна за кольором, наголошує Віра Забора. І додає, що саме полтавські вишиванки вважаються найскладнішими поміж інших.
Сама складна вишивка білим по білому – це наше традиційне. З різних регіонів, а там більше червоне з чорним. А в нас більше біле, голубе, пастельні кольори.
Виставка «Полтавські візерунки» проходитиме у Полтавському літературному меморіальному музеї Короленка протягом місяця.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.